Портал із пошуку роботи Work.ua з 10 серпня припинив надавати будь-які послуги компаніям-роботодавцям, які не вийшли з російського ринку. І про це йдеться в офіційній заяві компанії, яку вони розмістили у себе на сторінці. Детальніше про це ми говоримо із генеральним директором Work.ua Артур Міхно приєднується до нашого ефіру. Пане Артуре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Артуре, дивилась я ваші коментарі і читала вашу сторінку. Багато ви пишете про це, про те, що не співпрацюєте з компаніями, які не вийшли з російського ринку. А перед тим, як офіційно прийняти це рішення і завершити співпрацю з ними, чи підраховували ви, які збитки понесе ваша компанія?
Ми не підраховували до того, як прийняти це рішення, бо воно доволі було, знаєте, емоційним. Воно було прийнято вранці, коли вчергове прозвучала новина про те, що Raiffeisen Bank Аваль виплатив більше 100 мільйонів рублів податків в Росії. І якось в цей момент відбулося чергове усвідомлення, що війні в Україні вже півтора роки, і обіцянки цих компаній, що їм потрібен якийсь час, щоб поговорити зі своїми радами директорів, щоб переконати, щоб донести, було зрозуміло, що це вже просто пусті слова. От, звичайно, наші топ-менеджери українських представництв, вони справді на українському боці, вони справді намагалися донести, вони справді показували неприпустимість співпраці з країною-вбивцею, але їх не почули. І якщо не змогли вони, то я впевнений, що ми як бізнес, як суспільство маємо тоді робити свій крок і показати, що тоді ми не співпрацюємо і не хочемо мати ніяких відносин з компаніями, які втратили людяність, які готові якимсь чином дивним в 21 сторіччі вести бізнес вбивцею, вести бізнес гвалтівником. Це, ну, ми їх маємо не тільки з України вигнати. Я думаю, що це може бути історія про світовий, відкрити очі світові і показати, що це якось дуже дивно, що за гроші люди готові продавати смерті, я не знаю, продавати інших людей. Це, ну, дійсно неприпустима історія, тому емоційне рішення, я зібрав команду і сказав, що, ну, дійсно відбулося вже півтора роки, треба це зупиняти. От, жодна людина в команді, звичайно, не була проти, бо ми цю історію вже з січня місяця розглядали, але знову ж таки чули кожен раз: ну почекайте, будь ласка, ну ми дійдемо. Ось тому спочатку рішення, потім порахували. Якщо там в новині написано більше 5 мільйонів, це якщо бути точним, на 6,3 мільйони було розірвано річних контрактів. Але я впевнений, що і ми як бізнес, і кожна людина в Україні після Революції Гідності взагалі розуміє, що життями інших не можна торгувати. Будь-які гроші, вони не варті того, щоб ставити на кон життя людей.
Пане Артур, ви навели як приклад один із банків. Загалом, чи багато таких компаній, з якими ви розірвали відносини?
Дивіться, я в новині ми зазначили в нашому маніфесті, що умовно це перший санкційний список. В нього ми засновувалися на двох організаціях. Одна з них – це НАЗК, яка склала список компаній спонсорів світового тероризму. І другий список – це Київська економічна школа, їх список Stop Russia. Наразі в перший санкційний список потрапили 20 найбільших світових брендів, серед них «Ашан», який, я вважаю, вже жодний українець має просто ногою не ступати. Це «Metro», яке теж готово підтримувати країну-вбивцю, а значить, їм просто не місце на нашій землі. Нехай продають свої магазини. В нас є більш достойні українські компанії, які точно можуть зайняти місце тих, хто готовий спонсорувати вбивства, хто готовий структурувати фактично економіку. Бо ми маємо розуміти, що ці компанії фактично надають можливість Росії для існування. Бо це не історія просто про заробити гроші. Бо коли такі корпорації, як Procter, як Unilever, як PepsiCo, коли вони присутні на ринку, вони фактично допомагають економіці працювати. І не було б їх, сипалася б російська економіка в цілому. Залишаючись на цьому ринку, вони допомагають Росії жити і будувати ракети, якими вона лякає весь світ і вбиває українців. Тому таке партнерство, воно просто неприпустиме. А якщо казати про Україну, якщо ми розуміємо, що ці компанії фактично ось партнер вбивці, то як ми можемо ходити на роботу в ці компанії? Як ми можемо допомагати їм хоч в чомусь? Тому я впевнений, мій заклик був в тому числі до топ-менеджмента, який так намагався, але якщо не зміг, То, напевно, час написати заяви. Напевно, настав час подивитися на себе в зеркало, бо потім до кінця життя доведеться ставити питання, з ким я був. Не кажучи вже про те, що ну такий рівень токсичності в співпрацюванні з другом ворога, він, напевно, на все життя може залишити токсичним. Тому зараз просто ідеальний момент зробити свій сміливий вчинок, можливо, втратити, не знаю, місячну зарплату чи щось таке, але ну це ж історія про життя і про смерть. І про гідність. В нас була революція гідності. То ми, напевно, чомусь з нею навчилися. Ми вигнали Януковича з позором, і я думаю, ми так само маємо вигнати цих, ну, бренди, які довели, що їх моральність, вона знаходиться на нульовому рівні. І їм не має бути місця в гідній країні. Більше того скажу, що для українських бізнесів це надзвичайна можливість, бо якщо ці корпорації почнуть звільняти полиці в наших супермаркетах, то там буде більше місця для українських бізнесів. Скажу ще більше, зараз фантастичне відродження ринку праці. В Україні вже більше 90 тисяч вакансій лише на сайті Work.ua. Ми повернулися до того періоду, який був в довоєнні часи. Тому всі ці історії, а Боже, що ж буде з людьми, які там працювали, це ж тисячі робочих місць, ну, вони не мають під собою жодних підстав. Роботи в Україні надзвичайно багато. Більше того, українські бізнеси зараз в пошуці дійсно класних спеціалістів, бо дуже багато поїхало, дуже багато, на жаль, змушено захищати, боронити Україну в лавах ЗСУ. То давайте, можливо, допоможемо українським бізнесам розвиватися. Давайте знайдемо там всі разом можливість для роботи на себе, на свою країну, а не вкотре ходити на роботу до друга вбивці. Я думаю, що цей момент настав, і ну, дуже хотілося б закликати людей, які все ще теж, напевно, якби розмірковуючи, ну, а вдруг у них знайдеться рішення, я маю на увазі в цих компаніях, ну не знайшлося, то настав час своїми діями показати, де є місце, і щоб вони вже зачинилися. Ви спитали, які ще бренди? Це Procter & Gamble, це Unilever, це PepsiCo, це JTI, це Philip Morris. Це, ну, великі світові корпорації. Але, ну що, ну так вийшло, да, OTP Bank, Raiffeisen Bank. Ну, ми точно можемо відмовитись від будь-якої співпраці з цими банками. Це взагалі ні про що не втрачає. І точно можемо знайти...
Пане Артуре, і ми почули вас, розділяємо вашу думку.
Вибачте, мене, звичайно, емоційно несе трішки, да, тому я просто, ну, знаєте, якби кожного вечора переживаєш, переусвідомлюєш, пишеш черговий якийсь допис, відповідаєш на питання, але хотілося, знаєте, що сказати, що Надзвичайна підтримка. Це пост, напевно, який набрав резонанс більший, ніж будь-який пост в Україні цього року. Більше 10 тисяч шейрів, 100, по-моєму, 60 тисяч переглядів лише на нашому сайті новини, 100-тисячні перегляди в Фейсбуці і тому подібне. Запит суспільства на справедливість надзвичайний. І я абсолютно впевнений, що кожен з нас може зробити дуже багато своїми вчинками тим, щоб ця ситуація змінилася.
Дякую вам за розмову. В нас дуже мало ефірного часу, але я що хотіла запитати, це важливо розуміти, чи була реакція в тих компаніях, з якими ви припинили співпрацю, на вашу дію? Вони якось відреагували, задумались?
А деякі компанії нам надіслали, ну, як лист про те, що це, ну, порушує правила договору. Я вважаю, що правила договору, якщо вони спонсорують вбивство наших дітей, не мають ніякого відношення до цивільного права. От, але більшість компаній, більшість топ-менеджменту з розумінням віднеслося до нашого кроку, і ми мали підтримку навіть серед тих, хто в них працює. І ще дуже важлива теза, я впевнений, що тут, ну, має бути прям суспільний тиск. Дивіться, товари цих компаній, вони все ще продаються в рітейлі. Ми досі не знаємо всіх брендів, які ми коли там купуємо умовні чіпси, ми не знаємо, відносяться вони до PepsiCo чи не відносяться, там, чи горошок, чи ще щось. І ми маємо зараз, от кожен українець, який дивиться цей ефір, може зробити свій власний допис на Фейсбуці і тегнути АТБ Маркет, тегнути Сільпо, тегнути Варус, попросити їх бути теж сміливими брендами і хоча б зробити маркування продукції від компаній, які спонсорують тероризм. Звичайно, не можна залишити пусті полиці, але ми точно можемо зробити запит суспільства до цих компаній на маркування продукції, щоб кожен українець міг зробити свій власний вибір. Зараз купити український бренд, українське печиво чи якесь печиво від компанії, яка спонсорує вбивства наших дітей. От я думаю, цей запит – це найважливіше. Тому ще раз, можливо, ви ще в своєму ефірі повторіть, будь ласка, неодноразово. Це дуже просто. Зайти в Facebook і зробити запит на маркування товарів з указанням ваших улюблених магазинів – Сільпо, АТБ, Фоззі, Варус і будь-яких інших. Я думаю, що якщо ми всі об'єднаємося, це буде, знаєте, ну, можливість зробити оцей відкритий другий фронт. Там, де хлопці боронять нашу землю від ворога з автоматами, ось тут ми можемо боронити нашу гідність і боронити наше майбутнє від, ну, компаній, які недостойні бути тут, а відроджувати наш український бізнес. Хай він стає сильнішим, хай він займає в нашій новій Україні місце. Дякую.
Дякуємо, пане Артуре. Артур Міхно, генеральний директор Work.ua, був з нами на зв'язку. Говорили про припинення цієї компанії співпраці із українськими компаніями, які не вийшли з російського ринку.